Повернути наших героїв додому.
Я побачила відео виходу з Азовсталі, я побачила його. Батьки не можуть виїхати з Маріуполя і досі через те, що брат у полоні і у агресорів є уся наявна інформація. Вони їх свідомо не випускають, щоб була можливість давити на нього. Його позиції потрапили під мінометний обстріл, і він отримав чисельні е, уламочні, осколочні поранення. Досі у нього в серці ще й залишаються ці осколки.
Одразу прокинувся і сказав, що треба захищати країну.
Я знала, що він буде у самому пеклі.
Ми хочемо наших рідних додому.
Після блокади Маріуполя.
Його історія починається не з лютого двадцять другого року.
Всім привіт! З вами ми, вінничани, та я, Софія Копач. І сьогодні ми будемо спілкуватися з людьми, які вийшли на автопробіг, вийшли на акцію в підтримку захисників Маріуполя у Вінниці. Вітаю! Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Дякую вам за сміливість вийти на таку акцію і сьогодні завітати до нас у студію. Тема нашої розмови сьогоднішньої нелегка, тому що це тема, яка пов'язана з геноцидом, який влаштували в двадцять першому сторіччі в нашому українському чудовому місті, в місті Маріуполь. І сьогодні в нашій студії знаходяться гості, які вимагають повернути їхніх рідних додому, вимагають в міжнародних організаціях, вимагають влади підтримки та допомоги з поверненням їхніх рідних синів, братів, чоловіків, наречених, повернути їх додому. Ця ініціативна група зараз коротко розкаже про кожного із своїх захисників. З вашого дозволу я вас представлю.
Так.
Сергій Юрченко чекає сина Олександра Юрченка з полону з Маріуполя вже півтора року. Олена Яковлева чекає чоловіка Максима Яковлева, також з полону Маріуполя вже півтора року.
Так.
Софія Колесникова чекає нареченого Дмитра Нехайчука з полону з Маріуполя вже півтора року. Анастасія Давидкевич чекає брата Івана Свиридова. Ці люди, вони українці, зараз проживають в Вінниці та Вінницькій області, але народились, виросли та працювали все життя в Маріуполі. І сьогодні ми почуємо історію кожного з них і почуємо історію їхніх рідних, які по сьогоднішній день знаходяться в полоні після блокади Маріуполя. Сергій, попрошу почати з вас. Розкажіть, будь ласка, ви чекаєте сина.
Так, ми саме мешканці Маріуполя. Син військовослужбовець військової частини триста п'ятдесят сім Національної гвардії України.
Він на контракту був з перших днів, навіть ще до початку війни, десь, мабуть, за тиждень я його вдома вже не бачив практично. Він уже так дзвонив, со мною все добре, все буде добре. Ну і коли двадцять четвертого лютого все почалось, я от завдяки своєму синові, я от зараз тут є і сижу. Бо він позвонив десь за півгодини до початку обстрілу мікрорайону Восточний. Ми в чому були з дружиною, так сказать, <clears throat> випрыгнули, короче, на вулицю. У нас машина рядом стояла, ми в машину і ми від'їхали десь пару кілометрів, і почалося, почався обстріл мікрорайону Восточний.
Вам вдалося вибратись. Коли востаннє ви спілкувалися з сином?
Останнє з сином спілкувався, ну, по телефону, я його голос чув двадцять восьмого лютого двадцять другого року. Останній раз це в Маріуполі ще був зв'язок, і я з ним спілку-, спілкувався по телефону. Потім зв'язок вже пропав і все. І от по сьогоднішній день
Скажіть, ви звертались в міжнародні організації, що вони вам обіцяють?
ми зверталися буквально з перших же днів, зверталися в Красний Крест, в Червоний Хрест, е, в Організацію Об'єднаних Націй, е, наш координаційний штаб, е, е, Службу безпеки України, е, слідчий відділ наш, ну, всі організації, які е, у нас є, ми вже всюди зверталися. Ну, відповідь одна. Чекайте, ми робимо. Ми робимо все, чекайте. Був ми на, я вже був на многих акціях. І в Києві, і в Вінниці було в тому році, і, ну, как говорят, пройшов вже Все, що можна було пройти.
Ваш син потрапив в полон е, після Азовсталі, так?
Так, він був, був Маріуполь, да, був, захищав Маріуполь.
Виходу з Азовсталі.
Потім, ну, як було, всі вже об этом знають, далі не опинилось на комбінаті Азовсталь. О, ми були, були з ним поряд до, до самого виходу. Я був буквально в двох кілометрах від заводу Азовсталь. Я бачив, як їх бомбять.
Як вам вдалося вижити тоді?
Ну, перші дні ми, в той день, як ми виїхали, ми поїхали до моєї мати. Там пробули п'ять днів. Потім в підвалі ще тридцять сім днів, бо матина хата теж згоріла. І тридцять сім днів були в підвалі. Далі третього наших друзів, вони нам дали ключі від, від хати, говорять, живіть здесь. І от, поки наш син не, ви, не, не, поки не вийшли всі з Азовсталі, ми були в Маріуполі. Із Маріуполя ми виїхали, наш син вийшов двадцятого, двадцятого травня двадцять другого року, вийшов з Азовсталі, двадцять другого травня ми почали виїжджати із Маріуполя. І в, і в Ладижині ми об'явились тридцятого, а, получается, травня, так, да, двадцять другого року.
Травня.
Вот.
Я зрозуміла. Добре, дякую. Олена Яковлева, пані Олена, ваш чоловік зараз в полоні.
Да. Так, мій, мій чоловік, е, е, як, коли почалася повномасштабна війна, він одразу прокинувся і сказав, що треба захищати країну.
Розкажіть його історію. Маріуполь.
Маріуполь. Не тільки Маріуполь, країну.
Маріуполь я маю на увазі.
Маріуполь, да, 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 ми жителі е, міста Маріуполь, е, і народилися, і виросли в Маріуполі. І, от, і в нас там було дуже гарне життя. А, мій чоловік спортсмен, він, він в мене суддя міжнародної категорії по теквондо В Т Ф, і якби, він звичайна людина, звичайний спортсмен. Він тренував дітей, тобто, ну, займалися, займалися обичним е, життям. От. І коли почалася повномасштабна війна, він сказав, що треба захищати країну, і треба йти виганяти Нелюдів з країни. І е, з, у мене був з ним зв'язок до третього березня, коли зовсім пропала е, зв'язок з ним. І ми вирішили з донькою піти в підвал психіатричної лікарні. І ми там пробули до двадцять шостого березня. І я, у мене не було зв'язку з чоловіком. І я не знала, де він, що з ним. Я розуміла, що ми чули, що творилося навколо. А потім ми вирішили виїжджати, ну, вже не можна було сидіти. Закінчувалися продукти, закінчувалася вода, і треба було виїжджати. От. І ми виїжджали, ми виїхали через, через набережну, це якраз там епіцентр бойових дій. Це наша набережна, там, де знаходиться комбінат «Азовсталь». Ми, там було два мости, один вже був взорваний, а через другий ми, ми проїхали. І ми потихеньку, потихеньку, і, і аж десятого квітня перший раз вийшов на зв'язок мій чоловік. Він мене знайшов. Він написав мені смс-ку: «Привіт, кохана. Я жив, здоров, зі мною все добре. Ви де?» Ну, мої емоції на, на той момент були дуже...
Зараз ви впевнені, що він живий?
Так, я впевнена, що він живий.
Є якась інформація, офіційне підтвердження?
А, ну, Міжнародний комітет Червоного Хреста підтвердив його цього року а, і, ну, живий.
Я зрозуміла.
Інших в мене...
Скажіть, з якими вимогами ви сьогодні вийшли на акцію?
Ми хочемо наших рідних додому. Ну, півтора року. І з ним, ну, знущаються. Вони і надалі будуть захищати свою країну. Поверніть їх додому. Ми вже пройдемо реабілітацію з ними, ми все зробимо, ми будемо далі. Він, він піде за, далі захищати країну. Тільки поверніть нам їх, будь ласка.
Софія Колесникова, ви чекаєте свого нареченого. Він потрапив в полон е, з Азовсталі також, так? Тоді, коли була команда вийти, бо не знала.
Я цього не знала.
А я коли ви дізналися?
Я дізналася від нашого друга, з яким, з яким я підтримувала зв'язок, получається, коли знайшла інтернет. І він допомагав мені знайти будь-які можливості виїхати з Маріуполя. І, получається, за день до мого виїзду він мені зізнався те, що тобі треба виїжджати, бо Діма в полоні.
Тобто до цього я не знала. Я спілкувалася зі своїм нареченим. Знов таки, перший раз, коли я прийшла на, не на епіцентр, на метро, отримала картку для зв'язку, виходить.
Це в Маріуполі?
Так, так, це було в квітні місяці. І я просто зловила інтернет і випадково зайшла в Телеграм, там, де він був онлайн. І він набрехав мені, то, що їх вивезли, їх евакуювали, що він в Дніпрі. Тобто, що він мене чекає, я повинна виїхати. Я й до того шукала способи, як виїхати, але це стало мені найголовнішою вже мотивацією, що все, треба їхати. Але я дізналася, що він в полоні. Все одно виїхала.
Скажіть, де він служив?
Ага, він, ну, взагалі, він служив в Нацгвардії до сімнадцятого року, потім закінчився контракт, і він вже не пішов далі. Тобто, а в повномасштабну з першого ж дня ми прокинулися від цього всього, йому почали дзвонити друзі, казати, що от все, про що ми казали, типу, і він просто сказав: слухай мене уважно. Почалася війна. У нас є вибір, в тебе є вибір. Або ми залишаємось, або ми їдемо. І, звісно, я сказала, що ми залишаємось. Сказала це тому, що я розуміла, що його не випустять з країни, і куди я сама без нього.
Я зрозуміла.
І двадцять четвертого він просто розвернувся, попрощався і пішов.
Тобто він...
Він пішов добровольцем в тероборону.
Ви сьогодні також вийшли з вимогами на цю акцію.
Так.
Розкажіть, будь ласка, як от організована була ця акція, в плані того, звідки можна було дізнатись про цю акцію, де поширювалася інформація?
Насправді я не знаю, де поширювалася інформація. Це в мене це спрацювало як сарафанне радіо. Тобто я дізналася це від своєї подруги Насті. От, і просто сказала, так, звісно, я прийду. Тобто це було просто сарафанне радіо. Ну, я думаю, можливо, десь в якихось телеграм-каналах або інстаграмах це все ж таки висвітлювалось, було, але це дуже легко пропустити.
Я
Наприклад, зараз такий поток інформації, що ти просто іноді листаєш, швиденько пролистуєш, можеш просто цього навіть не побачити.
дякую вам. Настя, кого чекаєте ви з полону?
З полону я чекаю на свого брата. Його історія починається не з лютого двадцять другого року, а ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Він тоді, коли, ну, з чотирнадцятого року почалася війна, він Завжди казав, я піду. Також батьки були проти, але його це не зупинило, і він пішов у організацію «Новий Маріуполь». Там він пройшов курс молодого бійця і поступив на службу. В дві тисячі сімнадцятому році він, його позиції потрапили під мінометний обстріл, і він отримав чисельні уламочні, ну, осколочні поранення. Досі у нього в серці ще й залишаються ці осколки, тому що лікарі не змогли їх дістати. Вони не давали гарантії, що операція може пройти успішно. Після цього він пройшов дуже тяжкий курс реабілітації і постійно жив на тяжких знеболювальних і ліках. Він отримав третю групу інвалідності. І так, ну, надалі продовжував курс реабілітації, бо це лікування, воно не закінчується. А потім, коли почалася війна, я в Вінниці вже проживаю більше п'яти років, бо я виїхала, просто переїхала. І коли почалась війна, я знала, що він буде у самому пеклі. Зв'язка, зв'язку з ним не було. У мене до березня місяця не було зв'язку ні з батьками, ні з ним. Але потім один раз він мені подзвонив, сказав, що все добре, якщо батьки зможуть виїхати, то допоможи. Ну, звісно, я б допомогла і усім, чим змогла би. Але поїхати з Маріуполя вони не могли, вони досі там знаходяться під окупацією, тому що у нас була неходяча бабуся, вони не могли покинути її і також не знали, де він і що з ним. Вже потім, коли вони вийшли на зв'язок, то вони були впевнені, що він на Азовсталі. Я вже знайшла зв'язок з іншими побратимами, які були на інших позиціях, і вже вони мені розповіли, що він зараз знаходиться в Азовсталі, бо він з Дмитром пішов прикривати групу поранених, і разом з ними вони так туди і потрапили. Потім вже у травні місяці я побачила на рашистських пабліках, вибачаюсь, відео виходу, виходу з Азовсталі. Я побачила його. До нього було дуже багато уваги, тому що, мабуть, ну, його військовий шлях вже знали ще з тих років. І потім я почала звертатися у всі інстанції, в усі організації, писала усюди листи, звернення, здавала, пішла до поліції також і писала до ес бе у, ну, тобто весь курс потрібних документів я все зробила, але не було ніде про нього ніякої згадки. Потім мені подзвонили з Міжнародного Червоного Хреста і сказали, що вони під, ну, вони підтверджують так, що його вихід з Азовсталі, що він у полоні. І країна-агресорка також двічі вже його підтверджували, що він у полоні, але, на жаль, про його стан здоров'я і чи живий він на даний момент, нічого не відомо і нікому не відомо. Але я вірю, що він живий і він повернеться, тому що він завжди повертався. Я чекаю на нього і допоможу йому усім, тільки чим зможу. Батьки не можуть виїхати з Маріуполя і досі через те, що брат у полоні і у агресорів є уся наявна інформація. Вони їх свідомо не випускають, щоб була можливість давити на нього.
У яких військах чи в якому батальйоні служив ваш брат?
Пішов він, оскільки він був непридатний за станом здоров'я, він пішов одразу добровольцем у Т Р О сто дев'ятої бригади, сто сьомий
Уже.
Ми звертаємося до міжнародних організацій Червоного Хреста, Організації Об'єднаних Націй, повернути наших героїв додому.
батальйон.
Слава Україні!
Героям слава!